Адміністрація президента Дональда Трампа намагається переконати сенатора Ліндсі Грема змінити його законопроєкт про санкції проти Росії. Білий дім прагне покращити відносини з Москвою, а не карати її за війну проти України. Останнім часом посадовці контактували з офісом Грема, щоб пом'якшити документ. Вони пропонують зробити санкції необов'язковими. Президент Сполучених Штатів міг би сам обирати, проти кого їх запроваджувати. Сенатор Річард Блюменталь, співавтор законопроєкту, підтвердив переговори, але не розкрив деталей. Ліндсі Грем сказав, що планує внести зміни для захисту європейських союзників України від високих тарифів. Проте він не погодився з усіма змінами, які пропонує адміністрація Трампа. Дональд Трамп заявив, що законопроєкт не повинен розглядатися без його згоди. Закон про санкції може набути чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його підтримують вісімдесят два сенатори з обох партій, що достатньо для подолання президентського вето. Закон передбачає санкції проти російських посадовців і економіки, а також високі тарифи для країн, які ведуть бізнес з Росією. Трамп вважає, що це може зашкодити його планам налагодити відносини з Росією.